Попередніх раундах наші гравці так напружено працювали, що наше приміщення буквально наелектризувалося. Мені здається, навіть дехто з Укренерго трохи збудився. Треба скинути цю напругу, і для цього у нас є спеціальний пристрій.
Прекрасно.
Отже, шановні капітани, вам необхідно зараз буде протягом 90 секунд тримати цю кулю ось таким чином, щоб це кільце не торкалося труби. Чому? Тому що якщо ланцюг замкнеться, вас вдарить струмом. Боже, як гуманно, подумали ви. Але головне, грати ви будете в Еліас. Тобто ви будете пояснювати своїм партнерам по команді слова чи словосполучення, які побачите на цьому екрані, не називаючи саме слово і спільно кореневі до нього слова. Завдання партнерів – вгадати слово, яке пояснює капітан. Якщо якесь слово капітану невідомо, його можна пропустити і пояснювати наступне. Але пам'ятайте, у кожної команди є лише 15 слів і 90 секунд. І я запрошую сюди капітана команди, яка наразі програє. Це команда Суровцева і це Олексій Суровцев.
Так я ж в залі був сьогодні, ну.
Всі знають, що ти найвідоміша котомама в Україні.
Ага. А є ще якісь?
Ні, ти прям всіх. Ти
Найвідоміша єдина.
Єдина.
монополіст.
Єдина.
Єдина котомама.
Єдиний.
Я знаю, що хочеш стати собакомамом. Як правильно сказати?
Песомама.
Собако батя.
Завести собаку, Саш.
Батя.
Собако-батя, добре.
Батько є батько.
Це не я сказав. Окей. Чого ти боїшся?
Боюся?
Так.
Ну, вже нічого, виходить. Ну, я ж.
Це просто ти не тестив ще цей атракціон.
Получається, да.
Пробуй на витягнутих руках, як воно тримати. Так, не торкаючись кільцем цієї труби. А тепер ми починаємо гру.
Ні, ну не надо! А! Те, що в мене в притулку живе.
Коти, тварини.
Коти, тварини.
Жіночого роду.
Кішечки.
Кішка.
А! Вибачте, да. Те, що мене зараз б'є.
Струм.
Струм.
Ток, світло.
Світло, енергія, електроенергія.
На іншу букву. На букву. А можна так казати?
Браслет.
Кажи бистріше!
На букву Р, на букву Р.
Браслет. Р.
Давай ще якийсь заряд.
Розряд.
Да.
Розряд.
Правильно, але не знаю, чи я зарахую, я подумаю.
Гра, яка комп'ютерна гра. Я не знаю, що це. Комп'ютерна гра. Да.
Сталкер.
Правильно!
То те, що кричать перед героєм слава.
Кричалка. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава, однокорінне слово, не зараховуй, їдемо далі.
Клич.
А! Це у нас гетьман. Гетьман.
Серйозно?
Президент, отаман, козак.
Ім'я і прізвище.
Богдан Хмельницький.
Ні, ще.
То надовго.
Павло Скоропадський.
Ні.
Враховуючи, що він не гетьман, то то надовго.
Да, це не гетьман, а хто це такий?
Хто він?
Хто він? Хто він? Князь, як мінімум.
Такий дуже розумний, прізвище розумний.
Григорій Сковорода.
Ні, ну по типу.
Князь.
Князь Мономах якийсь.
Володимир Великий, Ярослав Мудрий.
Ні, ще. Да.
Молодець!
Вибачте. Роза.
Квітка.
Квітка.
Кущ.
Роза.
А ім'я?
Це ім'я?
Прізвище. Прізвище Роза.
Роза, Роза.
Роза і прізвище.
Ну, а ви багато знаєте.
Розаліна.
Ні, Роза, прізвище.
Що? Та назви, що Роза?
А ще маленька країна, така дуже така маленька.
Роза.
Роза?
Роза вітрів, що?
Маленька країна в Європі.
Ні, я про Роза, Троянда, Трой.
Місто країна в Європі. Люксембург.
А до чого Роза?
Ви не знаєте Роза Люксембург?
Роза Люксембург.
Ні, сказав би курган і агрегат.
А,
І я поняла, що це фільм Люксембург,
ну да.
Все, це
Теж залізна логіка.
Люксембург.
провал. А це оця, це, чесно кажучи.
Тобі було боляче?
Ну, ні, під кінець вже я кайфував, чесно кажучи.
Дарую.
Нормально.
Окей, я відпускаю тебе на волю, біжи.
Дякую, зніміть оцю.
А зараз просто тебе ще шарахнемо струмом разочок і все.
Ти молодець.
Льоха, ти красавчик.
Починає сумніватися в своїй
Льоха, ти молодець.
Три, да, бо.
ability play area.
Дякую. І я переходжу до команди Іри Сопонару. Власне, хто піде цього разу, капітаншо?
Чесно, я дуже хотіла, щоб хтось з моїх сокомандників пішов, але вони мені такі:
Чесно. Так.
Ну, вже всі ходили.
"Ірочка, пора і честь знати".
Бо ти капітанша, тому прошу до нас.
Да. Так, значить, пане ведучий, у мене до вас є серйозна розмова.
Так. Давайте, по-перше.
По-перше, я попрошу всіх звернути увагу на Іру Сопонару 46 кілограм і Олексія Багатирюшка, який, да?
Але ж я старий вже, розумієш?
Здоровий. І ще, пане ведучий, бити током жінку при надії.
Так. Ти серйозно зараз?
Так, я зараз хочу заявити на всю країну, що я
Педан, не ведіться.
Тоді ми скасовуємо цю гру і ви програєте автоматично в цьому раунді.
вагітна. Ах ти, мале. Ладно.
Так, дивіться, по-перше, я зменшив вагу кулі.
Маніпуляторша.
На сіки, на 100 грам? Це несправедливо.
По-друге, жіночка, візьміть, будь ласка, той його важіль. Окей. А перед тим, як розпочати, в мене до тебе є питання. Під час повномасштабної війни Велика Британія дуже сильно допомагала Україні.
Так.
Вам, Ірино, передали звідти чоловіка.
Ну, насправді ні, тому що ми познайомилися в Києві ще до війни.
Ага, окей.
Угу. Але така гарна легенда, да, мені виписали і імпортного мужчину.
Красиво. Приїхав гуманітаркою. Мову прокачала англійську?
Oh, yes, indeed, my friend.
А я бачу, C1 пішов. Ти готова?
Да.
Я бачу так. Я бачу бажання.
Чекай, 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 чекай. Все, готово, давай.
Готова? Підіймай, я вмикаю струм.
Oh my gosh!
Час пішов.
А, коли треба щось закінчити в срок?
Дедлайн!
Фініш, дедлайн.
Так.
Є.
Такі популярні пиріжечки продаються в центрі. Два слова.
Випічка, випічка.
Донат, донат, донат.
Ні-ні-ні, два слова. Перше, як наше місто називається, в якому ми зараз,
Київська
Київський бублик.
блін.
перепічка.
Так, далі.
О, є, правильно.
Така лодка, вона довга, от, і в ній плаває чувак.
Каноe.
І ще гурт є, да.
Каное, правильно.
Ага! Ми, дівчатка, коли макіяж знімаємо такими круглими штучками.
Спонжик.
Спонж. Спонж, далі, далі, далі.
Burning Hell! Два слова!
Та.
Ватний спонж.
Да, ні, да, друге слово ще
О, ні, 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 ватні.
Ватні диски.
ви пхай, да!
Є, зараховую.
Ватний диск.
Ай, блін, як боляче. Так, в космосі є така субстанція неізвідана.
Давай, давай. Планета.
Два слова. Перше колір.
Ага.
В космосі, блін!
Северное сияние.
Ні, неізвідана, вона може поглотить нас всіх.
Чумацький шлях.
Чорна
Чорна діра.
Да.
дыра.
Правильно.
А, боляче! Так, там, де люди йдуть в цей заклад і програють гроші.
Казино.
Да, так, ай-яй-яй-яй.
Казино.
Ого, три слова, коротше. Далі давайте, я не знаю, як це пояснити. Ай!
А що можна було далі?
Burning Hell. Коротше, от вони в інтернеті сидять і ображають людей.
Хеклери.
Хей.
Ні-ні-ні.
Хейтери.
Ні-ні-ні, ще є в казках такі є. Як гноми, тільки не гноми.
Як гноми, тільки не гноми.
Ну, троль!
Кидай то!
Хейтери. Троль.
Було боляче?
Дуже боляче.
Ой, ти мене щойно струмом вдарила.
Скажи, ти почувствував? Мене напітали цим током, я піду заряжу всі телефони вдома.
Прямо зараз. Іди, іди, заряджай. Іди, іди.
Ти умничка.
Все добре, все добре, все добре, все добре.
Шоу «Гра на нервах» – єдине місце в світі, де після стихійного лиха рахують не збитки, а прибутки. Тим паче це фінальне заглядання у банк, де ми дізнаємося, яка з команд потрапляє у фінал. Отже, Олексій вдало пояснив своїй команді 4 слова. Ірина свої 6 слів.
Непогано. Є!
І це означає, що з рахунком 18-13 в тисячах гривень перемагає і в фінал виходить команда Ірини Сопонару.
Є, сюди, сюди.
Ми це зробили!
Ну і ми зрештою дякуємо команді Суровцева.
Є, молодці!
Ми поїхали на вулицю Ярослава Мудрого їсти київський торт і вчити історію. <clears throat>
Молодці! Правильне завдання на вихідні. Дякую.